Всім доброго дня! Пропонується для перегляду, для покупки будинок в селі Федорівка. Село Федорівка — такий невеличкий посьолок, хуторок, як би його назвати, який знаходиться поруч із залізницею. На відстані метрів 500 можна прийти до зупиночної платформи Ранковий. Центральна вулиця повністю асфальтована. І ще є дві допоміжних вулиці, чи як назвати їх правильніше, дві окраїни. До будинку асфальтований під'їзд. Подвір'я огороджено металопрофільним забором. По сусідству навкруги проживають сусіди. Подвір'я дуже велике. Загальна площа подвір'я 30 та 25 соток. Разом виходить 55 соток, якщо не помиляюсь. Ну, в оголошенні буде написано більш детально правильні розміри. На подвір'ї гараж. Заведено електроживлення три фази, тобто три лінії по 220 вольт. Можна як електроопалення використовувати, як газове опалення використовувати, так і на дровах. Також на подвір'ї є баня. Зараз вона видно на відео. В оголошенні будуть фотографії бані всередині. Там парілка і <clears throat> так, як назвати цю кімнату. Заходимо, топочна і потім парілка. Душа в бані немає. На подвір'ї є колодязь в бетонних кольцях, але у ньому зараз води немає, його треба чистити. В селі є своя башня і надання водопроводу. Тобто у них підведено водопровод прямо в будинок. За будинком хозблок. Поруч з хозблоком вхідний погреб. Цей хозблок раніше використовувався повністю як житловий будинок. У нього заведено газопостачання, у нього заведено водопостачання, є каналізаційна яма. Є котел і парове опалення. Будинок це можна опалювати і повноцінно проживати. І якщо взяти кількість опалюваних кімнат, то їх якраз вийде кухня і дві кімнати. Ну, повноцінно можна жити сім'ї.
Будинок основний має також велику площу. Площа буде вказана в оголошенні. Має мансардний поверх. Фотографії будуть. І вихід на другий поверх по сходах і балкончик від дороги. На подвір'ї висаджено молодий та старий сад, різноманітний. Вишні, яблуні, черешні, оріхи, груші. Все це в переміжку, де що треба чистити, де що треба прикласти руку і, скажімо так, почистити крони дерев. Деякі дерева взагалі треба спиляти. Там видно земельну ділянку, яка йде до будинку. Це все огородина. В минулому році тут був посаджений соняшник. В цьому році щось фермер знову посадить для того, щоб земельна ділянка не простоювала. <clears throat> Так, ну що, переміщуємося до будинку. На подвір'ї також є місце для збору всієї сім'ї. Такий столик і дах над ним. Значить, подвір'я дуже здорове. Також на подвір'ї є ще господарський блок, де люди держали господарство. Тут також цегляний хозблок на два входи. Тут були кролячі клітки. І з правої сторони дерев'яний хозблок використовувався для міні-трактора та всіх таких сільських потреб. Ну, зараз тут просто-напросто треба наводити порядок після батьків. Погріб. Погріб тут по сходах не сильно глибоко спускатися, але доволі удобно. Але сам погріб, ну, дуже такий немаленький. Місця тут вистачає. Літня кухня. Заведено газ. Встановлено газовий котел.
Також є де тут позаніматися консервацією, посиділками, чим завгодно. Плюс ще дві кімнати. Так, заходимо в будинок. Зразу попадаємо в віранду. Так в народі називаються кімнати. У віранді у нас розміщений газовий котел, який опалює повністю будинок, дров'яний котел, який також дровами може опалювати весь будинок. Тут встановлені крани, ці котли можна між собою перекривати. Циркуляційний насос для кращого опалення системи, бойлер для гарячої води електричний. Каналізація є у будинку, виведена на вулицю. Дві каналізаційних ями, одна основна, одна дублююча. Так, значить, також є санвузол. На жаль, не знаю, де включається світло. Тут обладнана ванна, діючий туалет, рукомойник, встановлено місце для стиральної машинки. Котики бігають. Значить, система планування будинку коридорне, а іменно заходимо в коридор. І тут наліво житлова кімната. Зашторили штори, то кажеться кімната темною. Направо кімната доволі така немаленька в порівнянні з іншими. Де сам по собі будинок теж великих розмірів. По коридору попадаємо в залу, а із зали ми можемо попасти ще у дві спальні кімнати. Для великої сім'ї будинок те, що треба. Так. <clears throat> Відеозйомка це тільки в моїй професійній діяльності відбувається другий раз. Де пробігся швидко, де вийшло не сильно якісно. Прошу вибачення у всіх, як міг, так і зняв. В майбутньому обіцяю, що відео будуть більш длиннішими і більш інформативними. Всім гарного дня!